Якщо ви бажаєте стати фахівцем за професією токар, цей курс саме для вас. Інтерактивний курс «Будова та принцип роботи універсального токарно-гвинторізного верстата» розроблений таким чином, щоб ви змогли за невеликий проміжок часу опанувати будову та принцип роботи токарного верстата. У цьому курсі розкриті основні теми будови токарного верстата, а саме: будова та принцип роботи універсального токарно-гвинторізного верстата, особливості конструкції типового токарно-гвинторізного верстата моделі 16К20, умовні позначення на кінематичних схемах деталей і механізмів токарно-гвинторізного верстата моделі 16К20, електрообладнання токарно-гвинторізного верстата моделі 16К20, способи наладки верстата для виконання основних токарних операцій, організація робочого місця і вимоги безпеки при роботі на токарних верстатах. Інтерактивний курс орієнтований на здобувачів онлайн-освіти та очного навчання. Курс буде корисним як для самостійного вивчення теорії токарної справи, так і для викладачів при організації дистанційного навчання. У результаті опрацювання матеріалу курсу ви дізнаєтеся про будову та принцип роботи універсального токарно-гвинторізного верстата, особливості конструкції типового токарно-гвинторізного верстата моделі 16К20, кінематичні схеми деталей і механізмів токарно-гвинторізного верстата моделі 16К20, електрообладнання токарно-гвинторізного верстата, способи наладки верстата для виконання основних токарних операцій, організацію робочого місця біля токарних верстатів. Будете розуміти вимоги до професії та основні питання охорони праці під час професійної діяльності. Курс дає можливість набути теоретичні та практичні навички завдяки тестуванню, інтерактивним вправам та симулятору токарного верстата. Курс розроблений досвідченими фахівцями професійно-технічної освіти Запорізької області завдяки підтримці програми EU4Skills «Кращі навички для сучасної України» та авторів-розробників. Професія токар завжди була і буде потрібною у машинобудуванні. Бажаємо вам успіху та натхнення у навчанні.